So again, the Senate will stay in session until we send a bill avoiding default to the president's desk.
Верхня палата американського конгресу затвердила законопроєкт щодо збільшення стелі державного боргу.
On this vote, the yeas are sixty-three and the nays are thirty-six.
Це означає, що першого в історії США дефолту, який могли оголосити вже п'ятого червня, не станеться.
sixty vote threshold having been achieved, bill is passed.
За проголосувало шістдесят три сенатори, тридцять шість проти.
The bill is passed.
Днем раніше законопроєкт також підтримала Палата представників, де більшість у республіканців. Це стало можливим завдяки тому, що речник палати Кевін Маккарті уклав з Джо Байденом угоду, яка дасть змогу зменшити дефіцит бюджету США на півтора трильйона доларів у найближчі десять років.
Expensive can only pay our bills, but the American people wealth pay their fair share. I think everything matters.
Дефолт був би безпрецедентним явищем. Якби Міністерство фінансів США оголосило про брак грошей для виконання своїх зобов'язань перед інвесторами, це могло б спричинити кризу не тільки в американській, а й у світовій економіці. Законопроєкт передбачає призупинення до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ліміту боргу, який сьогодні становить тридцять один трильйон чотириста мільярдів доларів. Після закінчення цього терміну ліміт включиться на тому рівні, на якому на той час перебуватиме борг країни. Держборг США – це заборгованість федерального уряду перед його кредиторами. Історичну позначку тридцять один трильйон доларів він перевищив у жовтні дві тисячі двадцять другого року.